Привіт! З вами знову Імбірна Лисичка, і ми проводимо з вами лабораторну роботу. Вчора ввечері я взяла просто шоколад, не темперувала його, просто розігріла до 40 градусів і залила в ось такі силиконові формочки. Потім поставила в холодильник наш шоколад, і через 20 хвилин я його достала. Бачите, єлі достала, такі розводи в мене були, воно все було розтоплено. Поставила в холодильник на ніч і начебто получились у нас ось такі конфетки. Далі оставляємо його просто на столі і далі подивимося, що з ним буде відбуватися. Що, десь воно годинку полежало. Так, беремо цукерочку, беремо цукерочку. Ой, та її ж навіть і взяти не можна. Ні, бачите, я навіть не можу. Та ну, хіба це? Ні. Обов'язково потрібно правильно темперувати шоколад. І запам'ятайте, ніякого холодильника для стабілізації, ніякого. Тільки правильне темперування, а потім заливаємо форми і ставимо на стабілізацію при температурі 22 градуса до 4 годин. А ось так виглядає нетемперований шоколад, просто розігрітий і залитий в формочки через 5 годин після доставання з холодильнику. Бачите? Що суцільна шоколадна маса. Ось так. Темперувати обов'язково. Продовжуємо експеримент. Я знов закинула шоколад в холодильник, він постояв в мене 2 дні, я його достала, він постояв в мене знов при кімнатній температурі, ну і зараз на вулиці 22 градуса. І дивіться, бачите, що з ним сталося? Ось вам просто, якщо розтопити шоколадик, залити його, ось, бачите, яке тут посивіння. О! Чудово видно, правда? І знову той самий шоколад, тільки правильно темперований, залитий в форму і стабілізований при температурі 22 градуса. Бачите різницю? Підсумок нашої лабораторної роботи. Що просто розтопити шоколад і залити його в формочки, і поставити в холодильник, це так не працює, неправильно.